Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, я хочу вам загадати загадку. Спробуйте відгадати. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це? Так, дітки, це козак. Малята, пропоную пограти в гру та дізнатись, які ж бувають козаки. Готові? Тоді давайте починати.
Козаки які? Щасливі. Козаки які? Войовничі. Козаки вільні. Які козаки? Розумні, незалежні. Козаки вусаті, талановиті. А ще козаки українські. Козаки дружні, співочі. Козаки мужні, сильні. Козаки веселі.
Малята, ви розумнички. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись, які ж бувають козаки. На цьому наша зустріч закінчується. Бажаю вам гарного дня. Бувайте здорові!